Відновити дорожнє покриття, відремонтувати міжбудинкові проїзди та покосити траву. Традиційний об'їзд посадовців на велосипедах відбувся у центрі Франківська. Від адмінбудинку через площу Ринок і до вулиці Бельведерської. Міський голова спільно з керівниками комунальних підприємств, заступниками та депутатами оглянули об'єкти, вулиці і дали вказівки, на що звернути увагу та виправити.
Насправді доручення є різні і вони відповідно вимагають якийсь різний проміжок часу. Наприклад, якщо ми говоримо про косіння, це там буде кілька днів, тиждень. Якщо якісь виконання інших робіт, інших структурних департаментів, то відповідно якийсь час, мабуть, буде більше.
Дивились не лише на двори й вулиці, а й заїхали й в заклади освіти. Там перевірили стан укриттів. Спочатку ліцей номер чотири, а далі садочки «Малятко», «Ластівка» та «Сонечко». В останньому посадовці таки виявили проблеми, тому вже найближчим часом задля безпеки дітей там встановлять спеціальні віконниці на вікна та блоки.
Мене цікавило укриття у дитячих садочках. Є проблеми в шістнадцятому садку, будемо їх вирішувати. Також подивилися двори, дійсно двори є різні, в різних місцях. І дуже важливо, щоб ми продовжили ту роботу. Так робляться певні тротуари, зараз по бюджету участі буде заїзд на вулицю Короля Данила, але для нас дуже важливо, щоб ми враховували всі побажання мешканців, тому спілкувалися з мешканцями, були поточні проблеми, покоси і багато чого іншого. Ну, вирішуємо по, по мірі можливості.
Попри те, що місто оновлюється, багато вулиць та об'єктів ще чекають своєї черги на ремонт, каже заступник міського голови Михайло Смушак. Вулиця Бельведерська та прилеглі до неї вулички є одними з найдавніших. Старе асфальтове покриття тут не змінювали тридцять-сорок, а подекуди і п'ятдесят років.
Сьогодні були різні доручення, зокрема, намітили ще близько трьох дворів, які плануємо відремонтувати. Ну, до прикладу, так, Бельведерська п'ятдесят шість п'ятдесят вісім, один із таких дворів є. І цей двір буде ремонтуватися, я думаю, що найближчим часом. Так само, попри шістнадцятий садочок, ми їхали, і там є дуже така розбита дорога, тому що, знову ж таки, давно не ремонтувалася, було будівництво різні. І в цьому році вона буде відремонтована вже до кінця літа, я думаю, що мало би її завершити.
Вже за місяць-півтори усі доручення, які дав міський голова комунальникам, Руслан Марцінків перевірить на контрольному інспектуванні. Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал чотириста два.